Добрий день, діти! Ми живемо на землі, всі великі і малі, звірі і пташки повсюди, риби є, кити і люди. Світ у нас такий, як казка, всім у ньому треба ласка, і тепло, і сонце світло, щоб життя буяло, квітло. Все людина в світі може, в цьому казка допоможе, бо вона людину вчить, як на світі треба жити. В казці мудрість є і сила, є у ній чарівні крила, що підносять в небеса, вчать творити чудеса. Ну а хто казки читає, той у серці мудрість має, і любов, і доброту, знає істину просту, що людина все здолає, як мету чарівну має. А для цього треба вчитись, наполегливо трудитись. Діти, ви казки читайте, світ чарівний пізнавайте.
Хто в чарівний світ пригод потрапить бажає, той нехай в бібліотеку зразу завітає. Хто хоче історію всього світу знати, тому також той будинок раджу не минати.
Людина, яка любить читати, яка уміє читати, щаслива людина. Вона оточена безліччю розумних, добрих і вірних друзів. Ці друзі – книги. Ви усі часто буваєте у бібліотеці і знаєте, як багато книг є, яку книгу варто обрати саме вам. Отож, шануймо, бережімо, читаймо книги, бо у них мудрість, розум, знання людства, які створювалися впродовж тисячоліть. Книга – найбільший винахід людства.